Ми – центр рекрутингу Військово-морських сил України. Наше завдання – знайти та провести кожного кандидата від першої консультації до першого кроку у новій формі. Ми працюємо з усіма підрозділами В М С, щоб кожен міг обрати посаду, яка відповідає його навичкам та бажанням. Військово-морські сили – це армія п'яти складових. Це бойовий флот, патрульні катери, корвети, протимінні кораблі та річкова флотилія. Це морська піхота, еліта Збройних сил, лицарі трьох стихій – моря, землі та повітря. Це морська авіація, літаки, гвинтокрили та безпілотники «Байрактар». Це берегова артилерія та ракетні війська, що завдають нищівних ударів по ворогу. І це унікальні підрозділи спеціального призначення, водолази, оператори сучасних безпілотних морських систем. Наш масштаб – це сила, перевірена боєм. Ми топили ворожі кораблі, як відомий крейсер «Москва». Ми першими в Україні створили корпус. Ми одними з перших отримуємо найсучаснішу західну техніку. Наші військові навчаються у кращих школах НАТО та самі навчають іноземних партнерів. Наша унікальність у різноплановості. Ми діємо на морі, тримаємо берег, воюємо на суші, наносимо удари з повітря. В М С – це сила, що вміє воювати під водою, на поверхні та в небі. Центр рекрутингу В М С – це ваш шанс стати частиною цієї сили. Тут кожен знайде своє місце. Разом до перемоги!